В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якщо хто із вас за своє життя хоча б один раз відвідає святу землю, то неодмінно побуває в Єрихоні і потрапить туди лише тому, що там є місце, росте смоковниця Закхеєва, яка повністю своїм розташуванням і храмом, який збудований поруч, відповідає сьогоднішньому євангельському читанню неділі про Закхея. Це місто лежить по дорозі до Мертвого моря. Поруч із цим місцем знаходиться гора Спокус. І подорож ваша буде тягнутися через Бедуїнську пустелю. Все це є свята земля, яку сходив, на якій проповідував Господь наш Ісус Христос. І сьогоднішнє євангельське читання підкреслює, що Бог наш, Ісус Христос, дивний у святих своїх. Але чому дивний? З одного боку у святих своїх, а з другого боку ми бачимо, що Христос з грішниками, митарями, блудницями і розбійниками веде розмову, кличе їх до спасіння і до покаяння.
Отже, ми з вами відчуваємо, що в церковному календарі відбуваються події, і ми чуємо євангельські читання, які нас підготовляють до великого покаянного часу Святої Чотиридесятниці, яка неділя за неділею наближається до нас. І ми з вами сьогодні вслухаємося в слова євангельського читання. Дивно нам це, що Господь, не чуючи цих дорікань, які звучать з боку тих, хто чує Ісуса, йде за Ним, Він іде додому митаря Закхея. І відразу пробуджується в цього митаря покаяльний настрій. Він відчуває, що перед ним Бог, незвичайна людина, і відразу обіцяється, що все віддасть вчетверо, а якщо кого скривдив, поверне. І це означає, що людина зовсім перебудувалася. Щось торкнулося серця його таке, що він відчув, що Господь побачив його перше, аніж він виліз на цю смоковницю, бо був малий на зріст. І чує Христос докір від тих, хто йде поруч, хто спостерігає за цим діалогом між Христом і митарем Закхеєм. Так буває дуже часто в нашому житті, дорогі брати і сестри. Цей час я б назвав би якимось таким особливим. Ви зверніть увагу, що ми дуже часто розмовляємо.
А можна було б ще сказати гірше. Ми дуже часто базікаємо і починаємо говорити дуже багато, а мало робити. Ми вміємо зводити наклеп один на одного. Ми вміємо обмовляти, вже свідчити і так далі, і так далі. І дуже часто уподобляємося тим, які дорікали Христу за те, що Він війде додому грішника, митаря Закхея. Тому що ми мови не ведемо в своєму житті про щось, а тільки про когось. І дуже часто буває так: ось я тобі розкажу те й те, але це не я. Хай мені Бог буде суддя. Я чув чи чула, але передаю таке про свого ближнього. Знаєте, як говорить премудрий Сирах в такому випадку? Він каже, що слово для дурного – це страждання, таке, як дитина для породіллі. Або ще вживає таке порівняння. Як стріла у стегно людини, так слово у серці дурного. Ці слова я цитую вам із священного Писання, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки обережними треба бути, щоб не випереджати своїх думок і своїх бажань, або бажань когось іншого. Так в даному євангельському випадку Христос знає наміри митаря Закхея. Він іде додому для того, щоб почути ці його слова покаяння. Але йому дорікають, немов випереджають, намагаються зупинити. Так само дорікали Христу і за блудницю, І за інші випадки його вчення і проповіді, і поступків. Заздрість є велике зло. І заздрість – це є перший гріх, який входить в серця тих. Можливо, що ті люди, які оточували Христа, думали, що є набагато кращі помешкання, будинки в Єрихоні, великих праведників, фарисеїв, садукеїв і інших, до яких би мав Христос зайти. Але Христос іде додому грішника. Це Євангеліє ми чули по кілька разів, і особливо священнослужитель. І ви, хто освячував свої домівки, схиляли голову перед читанням цього Євангелія, знаючи, що Христос неодмінно завітає до нашого дому через молитви священиків, але Він також завітає і до наших домівок, наших тілесних домівок, храмів Духа Святого. Але якщо ми будемо мати цей покаяльний настрій, його підігрівати і постійно себе очищувати. Отже, перш за все, тримаємо своє слово в собі. Хай воно, як каже премудрий Сирах, помре в нас, для того, щоб не бути нам осудженими і не осудити інших. Тому що так хоче Бог. Він хоче, щоб ми так поступали. Тому що Слово, як ви чули сьогодні з апостольського читання, має велику силу. Апостол Павло заставляє молодого Тимофія проповідувати, читати, наставляти словом. І каже, тому що ми і страждаємо від того, що віримо в Христа. Отже, якщо ви почуєте, що вас хтось обмовляє і несправедливо, знайте, що ви на правильному шляху. І терпіть, терпіть і моліться за тих обмовників і наклепників, які кажуть неправду.
Тому що, так як я вже сказав, слово в серці дурного є для нього велике страждання. І тому, дорогі брати і сестри, слухаючи ці євангельські слова, будемо берегти язик свій, але примножувати благочестя і віру в те, що Христос неодмінно завітає до кожного із нас. Амінь.